Видання Variety опублікувало пак фотографій з фільмів, які нас очікують у наступному році. На першому кадрі з Франкенштейна Guillermo del Toro ми бачимо спину Оскара Айзека, що грає одержимого доктора, а також поки ще мертвого монстра, якого грає Джейкоб Елорді. Енн Гетвей постає у шикарному образі на першому кадрі костюмованого мюзиклу «Мати Марія». Залаштунки робожахастика Меган два нуль розкривають на наступному фото. По кадру можна оцінити, як підросли дві головні героїні за ці два роки. Депресивний Колін Фаррелл постає у образі гемблера, що тікає від боргів, у новому фільмі режисера «На Західному фронті без змін» Едварда Бергера. За сюжетом фільму «Балада про маленького гравця» герой Фаррелла знаходить у Макао споріднену душу, яка має ключ для його порятунку. Ну і перший бекстейдж-кадр отримав фільм «Ущелина» для стрімінгу Apple ті ві. За сюжетом стрічки Аня Тейлор-Джой і Майлз Теллер захищатимуть місто від жахливих монстрів. За словами режисера, майже всі трюки виконували самими акторами під наглядом професіоналів. До цього студія вже публікувала фото, по яких можна оцінити, як будуть виглядати головні герої у готовому матеріалі. Ідріс Ельба веде переговори зі студією Amazon M G M, аби приєднатись до касту фантастичного фільму Master of the Universe. Стрічка основана на серії популярних іграшок від компанії Mattel, що відома у всьому світі як виробник ляльок Барбі. Наразі каст Master of the Universe складається із Ніколаса Галіцина, що зіграє Хімена, Каміли Мендес, що гратиме Тілу, а також Елісон Брі, якій дісталася роль злої Лін. При цьому британський актор Ідріс Ельба може зіграти персонажа Дункана. Це вже не перша екранізація Володаря Всесвіту. Так, у вісімдесят сьомому році виходив фільм із Дольфом Лундгреном, а з вісімдесят третього по вісімдесят п'ятий рік на телебаченні виходив одноіменний мультсеріал. Майбутній фільм про протистояння героя Хімена та його запеклого ворога Скелетора має вийти на екрани влітку двадцять шостого року. Видання The Hollywood Reporter повідомляє, що до фільму «Вольтрон», в якому вже згодився зніматись Генрі Кавіл, приєднались Ріта Ора, а також Стерлінг Браун і Джон Кім. Останні відомі за другорядними ролями у відомих кінофільмах, а от Ріта Ора відома як співачка, акторка, суддя на музичному шоу «Голос», а також дружина режисера Тайки Вайтіті. Екранізація мультсеріалу «Вольтрон» поки не має дати виходу.
Ще одна новина про поповнення касту. Повідомляється, що Шарліз Терон приєднається до майбутнього поки безіменного фільму Крістофера Нолана. До цього зіграти у стрічці вже згодились Метт Деймон та Том Голланд. Згодом стало відомо, що до них приєднались Енн Гетвей, Зендая, а також Роберт Паттінсон. Сюжет фільму тримається в таємниці, а його вихід заплановано на літо двадцять шостого року. Ще один культовий режисер, а саме Гай Річі, зібрав акторську команду свого нового кримінального серіалу для каналу Showtime. У поки безіменний проєкт підписались Том Гарді, Пірс Броснан та Гелен Мірен. Серіал розповідатиме про дві лондонські ворогуючі сім'ї, чиї підприємства працюють по всій земній кулі, а також відданого фіксера, якому доручено захищати одне із сімейств. Броснан та Мірен гратимуть кримінальне ірландське подружжя, в той час як Гарді дісталась роль фіксера. Проєкт дебютує на екранах у двадцять п'ятому році. Загалом цей серіал від Річі став заміною нещодавно анонсованому серіалу «Доновани», який мав основуватись на хітовому серіалі з Лівом Шрайбером. Серіал трансформувався у окреме шоу, а на центральних ролях у ньому буде Том Гарді. Остін Батлер стане головною зіркою, а також одним із продюсерів нового фільму про подорожі у часі під назвою «Бар'єр». Фільм зніме режисер Едвард Бергер, відомий за фільмами «На Західному фронті без змін», а також нещодавнім трилером «Конклав». Майбутня спільна робота режисера і Остіна Батлера поки не має багато інформації, але описується як мікс «Інтерстеллара» та «Топ Ган». Що б це не значило. Джон Вотс, що зняв кримінальну комедію «Вовки» з Джорджем Клуні і Бредом Пітом, говорить, що чекати на сиквел стрічки не варто. Вотс каже, що не знає, що зніматиме далі, але це точно не буде сиквел «Вовків». Режисер образився на студію Apple через те, що ті обіцяли йому прокат в кінотеатрах, а натомість випустили ледь не одразу на своєму стрімінгу. Незважаючи на всю критику, «Вовки» став найбільш рейтинговим фільмом в історії платформи Apple ті ві плюс. Також зараз ходить інформація, що парочка Піта і Клуні може повернутись до франшизи «Друзів Оушена». Колишня дівчина Джонатана Мейджорса відклала свій судовий позов проти актора. Сторони врегулювали конфлікт, уклавши мирову угоду. До цього Мейджорса було засуджено до відвідування консультацій з питань домашнього насильства за те, що той напав на жінку на задньому сидінні автомобіля.
Зараз актор поступово повертається до роботи, намагаючись відбілити свою заплямовану репутацію. Майбутнім фільмом Джонатана стане трилер «Безжальний» від брата Денні Вільньова Мартіна Вільньова. Режисер зі складним для вимови прізвищем Лука Гуаданьїно, що до цього зняв «Суперники» та «Квір», стане постановником майбутнього комікс-фільму студії D C під назвою «Сержант Рок». Стрічка розповість про американського піхотинця, сержанта Другої світової війни Френка Рока. На головну роль у фільмі підписався Деніел Крейг, який вже працював із Лукою над гей-драмою «Квір». Сержант Рок перебуває в статусі попереднього виробництва і поки немає ніяких дат виходу. Netflix анонсував шестисерійний міні-серіал в жанрі політичний трилер «Zero Day». Шоу об'єднає досить серйозний акторський склад, в який увійшли Роберт Де Ніро, Джесі Племонс, Лізі Каплан та Анджела Бассет. Серіал описується як конспірологічний трилер, що охопить політичні теорії змови. Більш детальну інформацію про шоу варто чекати ближче до релізу, який відбудеться на Netflix двадцятого лютого наступного року. Дензел Вашингтон, що ще нещодавно заявляв, що скоро покінчить з акторством, лихо перевзувається в повітрі, адже вже заявив, що планує зняти один або навіть два фільми із циклу «Праведник». Хоча «Праведник три» натякав на те, що герой Дензела пішов на заслужений відпочинок, сам Вашингтон каже, що планує знімати стрічки і надалі. Чи справді зніматимуть «Праведник чотири», поки невідомо. Американський кінематограф, що наразі переживає бум ремейків і сиквелів, схоже, вирішив зайняти ще й перезйомками корейських фільмів. Так, студія Warner уклала угоду із сі джі Entertainment, що відповідальна за випуск таких шедеврів, як «Олдбой», «Паразити», «Спогади про вбивство» та інших хітів корейського кінематографу. За підписаною угодою сторони співпрацюватимуть у адаптації та екранізації англомовних версій стрічок. За словами президента сі джі Entertainment, така угода дасть змогу донести цікаві сюжети і приховані перлини кінематографу до сучасної аудиторії. Фанати японського серіалу від Netflix «Аліса в прикордонні» можуть відкорковувати шампанське, адже студія підтвердила, що третьому сезону бути, а вийде він вже наступного року. За сюжетом шоу молодий лежень раптово опиняється в дивній, спорожнілій версії Токіо, в якій він та його друзі повинні змагатися в небезпечних іграх, на кону в яких стоїть їхнє життя.
Серіал «Банди Лондона» від Гарета Еванса, так, того самого режисера «Рейд» і «Рейд два», невдовзі отримає третій сезон. Канал Sky презентував перший тизер продовження шоу, що має вийти вже наступного року. На жаль, цей сезон, як і другий, не матиме серій від самого Еванса, який наразі зайнятий поліруванням бойовика «Хавок» із Томом Гарді в головній ролі. Інший Том, а саме Том Круз, публікує загадкове фото, а студія Paramount ще й загадкове відео, на якому актор у футурологічному скафандрі прямує кудись вниз. Схоже, що актор занурюватиметься на глибину, і нас чекає якась дуже потужна сцена з підводними пригодами Ітана Ганта у прийдешньому фільмі «Місія неможлива». Схоже, що піар-машина поступово розкручує маховик, і нас очікує порція бекстейджів неймовірних трюків Тома Круза. Доні Єн представив на загал трейлер свого нового бойовика «Прокурор». За сюжетом фільму бідного юнака обманом звинувачують у торгівлі наркотиками. І лише колишній прокурор, що розслідує цю справу, може його врятувати. Він викриває корумповану схему команди адвокатів, але, як це годиться китайським бойовикам, відновлює справедливість за допомогою кулаків. Очікувати релізу китайського бойовика в українських кінотеатрах не варто, але у січні-лютому наступного року фільм вже має бути десь на просторах інтернету. Лайв-екшн екранізація «Як приручити дракона» обзавелась першим трейлером, який демонструє ледь не покадрову перезйомку оригінального мультфільму від студії DreamWorks. Цікаво те, що свою роль, але вже вживу, у фільмі повторить Джерард Батлер, котрий зіграє батька головного героя. Фільм вийде в кіно у червні наступного року. Ще один мультфільм DreamWorks «Поганці два» отримав перший трейлер. За сюжетом сиквелу тварини-злочинці постають через п'ять років після подій оригіналу. Містер Вовк та компанія зав'язують з пограбуваннями, але група фанатиків, що складається із тварин-жінок, змушує останніх взяти за нову ризикову справу. Мультфільм дебютує на екранах у серпні наступного року. Лайв-екшн адаптація Ліло і Стіч отримала перший тизер. По короткому фрагменту можна оцінити якість анімації, що виглядає дуже приємно. До речі, Стіча озвучуватиме той самий актор, що і в оригінальному мультфільмі дві тисячі другого року. Пригоди Ліло і Стіча, але вже як героїв у реальному світі, можна буде переглянути в кіно з двадцять третього травня наступного року.
Новий трейлер Майнкрафт зосереджується на герої Джека Блека, хлопчині на ім'я Стів, що все дитинство мріяв стати шахтарем. Ставши дорослим, Стів здійснює свою мрію і починає копати. Але загадковий блок, який він знаходить, переносить його у фантастичний світ Майнкрафт. Одного дня у світ Стіва переноситься різношерстна компашка, порятунком якої і доведеться займатись герою Джека Блека. Майнкрафт вийде в кіно четвертого квітня. Сет Роген стає директором кіностудії у новому трейлері комедійного серіалу За сюжетом цього серіалу для Apple ті ві плюс кіностудії стає все важче вижити у світі, де бізнес переважає над мистецтвом.
Студія!
Крім Рогена, у серіалі з'явиться ціла купа знаменитостей, а саме Брайан Кренстон, Пол Дано, Зак Ефрон, Кетрін Хан, Ашер, Шарліз Терон, Ентоні Макі, а також Мартін Скорсезе. Попередньо серіал варто очікувати вже у березні наступного року. Приквел серіалу «Декстер» обзавівся першим трейлером. Шоу має розказати про молодість Декстера Моргана, що перетворюється на мстивого серійного вбивцю інших маніяків. Треба зазначити, що цього разу Декстера в серіалі вже не гратиме Майкл Сі Холл, але йому дісталась роль оповідача закадрової начитки. Загалом рекаст на більш молодих акторів було проведено для всього оригінального акторського складу. Чи варто це дивитись, вирішуйте самі. Шоу вийде на екрани тринадцятого грудня. Чергова порція гіпермаскулинного фільму «Злодій два Пантера» вийшла минулого тижня. У новому ролику нам ще більше розкривають те, що буде у сиквелі бойовика із Джерардом Батлером і Оші Джексоном молодшим. Судячи по показаному екшену фільму, все ще видовищний, а сюжет все ще заплутаний. «Злодій два Пантера» лишилось чекати недовго, адже вийде він десятого січня. Фільм ю а опублікували тизер детективного трилеру «Дім за склом». За сюжетом головна героїня, амбітна архітекторка Вікторія, змушена зануритися в розслідування зникнення власної доньки Аліси, яку підозрюють у розповсюдженні наркотиків. У фільмі знялись Ірина Островська, Дарина Федина, Олександр Башкіров, Ірма Вітовська-Ванца, а також головний кіноблогер України Віктор Гордієнко. Стрічка вийде двадцятого лютого наступного року.
Бен Аффлек, що в свій час спрогнозував створення стримінгових сервісів кіно, поділився своїми думками щодо ролі штучного інтелекту у кіномистецтві. Так, за словами актора, штучка інтелект поки не може робити справжнє кіно, і фільми – це остання річ, яку він зможе замінити. Адже поки всі генеративні моделі лише повторюють вже відомі речі. Вони не можуть правильно інтерпретувати поведінку акторів у кадрі і взаємодію між ними. Аффлек каже, що замінити справжніх акторів для ШІ буде досить важкою задачею, але йому цілком по силам замінити величезну кількість авторів візуальних ефектів. Використання ШІ зможе значно здешевшити спецефекти. Виробництво шоу стане значно швидшим, а студіям не доведеться витрачати космічні гроші на візуальну картинку. Загалом спецефекти стануть доступні будь-кому. Так, умовний тіктокер зможе дозволити собі купити пак спецефектів, який виглядатиме нічим не гіршим за голлівудські. ШІ дасть широкі можливості для всіх виробників цифрового контенту. А от інша зірка кіно Двейн Джонсон, схоже навпаки, хоче показати своє невігластво. Так, актор каже, що не розуміє, чому в кіно не можна співати глядачам. Актор хоче, аби відвідувачі кінотеатрів підспівували героям на екрані. Скеля каже, що люди важко працювали, аби заробити на свій квиток, тому дайте їм можливість співати в кіно. Від себе зазначу, що люди важко працюють не для того, аби чути спів випадкових глядачів, з якими потрапили на один сеанс. До речі, нещодавно мережу облетіло вірусне фото супернакаченого Двейна Джонсона на зйомках лайв-екшену «Моана». Так от, сам актор зізнався, що це лише костюм з накладками. Бен Стіллер дав інтерв'ю виданню Collider, в якому розповів, чи можна зараз зняти проєкт, подібний комедії «Грім у тропіках». Актор каже, у цьому середовищі більш різку комедію просто важче зробити. Ідея Роберта Дауні-молодшого зіграти афроамериканця неймовірно ризикова. Навіть у той час це було ризиковано. Єдиною причиною, чому ми це зробили, це жарт над акторами, які в той час були готові на все, аби виграти кінонагороди. Він каже, що зараз би навряд наважився зняти подібне кіно. От така правда життя від іменитого коміка. Роберт Земекіс і Том Генкс об'єднуються у фільмі «Тут і зараз», що перенесе глядачів у звичайний будинок у Новій Англії та історію довжиною у ціле життя. Діпфейкове омолодження Генкса і компанії присутнє. У кіно з п'ятого грудня.
Анімаційна стрічка по всесвіту Володаря Перснів від Толкіна відбувається за сто вісімдесят років до подій трилогії від Пітера Джексона і розповість про захист Рохана від нападу армії лорда Данландінга. Виходить також п'ятого грудня. Фінальні пригоди Едді Брока і його симбіонта Венома мають вийти на цифрових стрімінгах десятого грудня. Різдвяний бойовик «Ручна поклажа» вийде на Netflix тринадцятого грудня. Фільм розповість про таємничого терориста, що за допомогою простого робітника логістики хоче пронести на літак небезпечний багаж. В головних ролях у фільмі знялись Тарон Егертон і Джейсон Бейтман. Історію життя батька левеняти Сімби із оригінального мультфільму «Король Лев» розповість нова анімаційна стрічка від студії Дісней. Муфаса «Король Лев» дебютує на широких екранах дев'ятнадцятого грудня. Чи зможе добити і без того на ладан дихаючий Spider-Verse від Sony нова екранізація пригод російського лиходія Крейвена, він же Сергій Кравінов, можна буде дізнатись дев'ятнадцятого грудня. Якщо студія не передумає, то цифровий реліз «Гладіатор два» від Рідлі Скотта має відбутись двадцять четвертого грудня. Протистояння їжака Соніка проти його темної копії їжака Шедоу, якого в оригіналі озвучить сам Кіану Рівз, вийде в кіно двадцять шостого грудня. Ну і звісно, не треба забувати, що глядачів фільму очікує подвійна порція Джима Керрі, який цього разу зіграє не тільки доктора Роботніка, але й його батька. другого грудня на стрімінгу Disney Plus дебютує новий серіал по всесвіту зоряних воєн Skeleton Crew. Шоу розраховане на молодшу аудиторію і віддає вайбами дитячих фільмів вісімдесятих років. В головних ролях молоді актори та Джуд Лоу. Падіння Парижу – це серіал, що відбувається у всесвіті фільмів Падіння Лондону та інших фільмів циклу, в яких герой Джерарда Батлера рятував світ. На цей раз роль останнього обмежилась продюсуванням. Порятунком Парижу займуться інші люди, а дебютує шоу шостого грудня на стрімінгу Hulu. Перший серіал від нового боса студії ді сі Джеймса Ганна дебютує на стрімінгу Max п'ятого грудня. Створіння Командос розповість про різношерстну команду лиходіїв, яким випала нагода відбілити репутацію, виконуючи завдання уряду. Серіал «Антологія», що розповість історії за мотивами хітових комп'ютерних ігор, дебютує на стрімінгу Prime від Amazon десятого грудня. Всього серіал матиме п'ятнадцять епізодів. Другий сезон вірусного шоу Netflix «Гра в кальмара» дебютує на стрімінгу двадцять шостого грудня. Цього разу вже знайомому нам герою доведеться заново зануритись у смертельні ігри на Корейському півострові.
Відос кіно завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно. Оу, я вже підписався. Оу, скоріше не вагайся.